Я коли питала у росіян, які давно виїхали за межі Росії, що Путіну зазвичай дарують на день народження, то відповідь була одна, і вона була доволі очевидна – смерть. Смерть чергового путінського ворога. Ну або багато менших смертей, якщо ворога Путіна не змогли дістати. А, так от, Інститут вивчення війни порахував до дня народження Путіна, що за рік наступу на Покровському напрямку, тільки Покровське, без урахування інших напрямків, Росія втратила кількість техніки пропорційну майже п'яти бронетанковим дивізіям. А якщо вам ця цифра ні про що не говорить, я скажу більш конкретно. Це тисяча вісімсот тридцять одиниць, а з яких п'ятсот тридцять дев'ять – це танки і тисяча двадцять – це Б М П і Б Т Р. При цьому майже вісімдесят відсотків цієї техніки втрачено було безповоротно, тобто знищено і ремонту не підлягає. Я ще раз вам скажу про те, що Інститут вивчення війни, він ем, не рахує або ж не, не бере в розрахунок цифри від українського генштабу. Він бере підтверджену техніку, тобто фото, відео, техніки, якою може бути підтверджена знищена кількість. І погодьтеся, досить значне число виходить. За тисячу кілометрів квадратних тисяча одиниць, тисяча вісімсот, майже дві тисячі одиниць техніки. Ну, це прям суттєво. Ви уявіть натиск, та, з яким щодня зіштовхуються наші захисники. Бо, ну, ми то знаємо, що техніка не основний ресурс для Путіна. Техніку вони намагаються вберегти, а от фарша російського там навіть Інститут вивчення війни не береться рахувати. А якщо ж проводити паралель, наприклад, із Чечнею, то на дві чеченські війни у Росії, тоді ще за Єльцина, пішло шість років, з дев'яносто четвертого по двотисячний, з перервами. В Україну, на Україну, як любить казати на Росії, та на Україну у Путіна вже пішло, ну, щонайменше десять років. Чому кажу щонайменше? Тому що десять років – це та війна, відкрита війна, яку веде Путін проти України, і е, час, який він концентрується на Україні. А до цього, ви ж пам'ятаєте, були е, спроби впливу не військового, а політичного характеру. Тому можна сказати, що половину свого часу на посту Путін витратив на Росію, а половину іншого часу він вже витратив на Україну. Тобто вже не зрозуміло, чий он президент, хочеться спитати у росіян. Він десять років, понад десять років не звертає на вас жодної уваги. Він витрачає з бюджету на Україну, ну давайте так, на знищення України, більше грошей, ніж він витрачає на росіян, на соціальні видатки, на захист, на відбудову, на допомогу росіянам. Ви його не хвилюєте більше, його хвилює виключно Україна. Він настільки зациклений на Україні, Що він просто мільярдні гроші виділяє на те, щоб ми про нього тут щодня говорили і відчували його тиск. Ну і, звісно, на знищення України і всього українського, щоб тут також не було. Вам не образливо, мені цікаво просто, що ваш обраний президент взагалі не приділяє вам ніякої уваги. Ну і, власне, а, питання, яке залишається у нас, звісно, актуальним. Для чого це Путін робить? Тобто, чому його так цікавить Україна більше, ніж Росія? Тому що війна ще не закінчилася, а це означає, що він і надалі буде приділяти увагу Україні, а не Росії. І якщо глобальний задум Путіна полягає в тому, щоб провоювати ще кілька років, продовжуючи стирати Україну з лиця землі і продовжуючи приділяти Україні весь свій вільний і робочий час, то у мене тільки одне питання. Озираючись назад, а, ті, хто підтримали війну в чотирнадцятому, ну а потім підтримали її в двадцять другому, якби ви знали, чим все обернеться і наскільки це все затягнеться, а кінця краю поки, вибачте, не видно, то чи підтримали б ви цю війну тоді? Подумайте про це у вільний від основної роботи час. Знаєте, існує такий термін, називається безповоротна помилка непов... неповоротних витрат. Це коли ти розумієш, що багато втрачено, але продовжуєш вкладати ще більше, щоб, ну, спробувати і компенсувати втрати, і врешті-решт там піти собі в плюс. Так от ця межа для Путіна за всіми підрахунками була пройдена ще минулого року. Але він продовжує вкладати все більше і більше і більше в цю війну, яку не може виграти, щоб вийти в якийсь примарний плюс собі. Тому що, ну, руїни Вугледара не продаси за перемогу, навіть найвідбитішим прихильникам Z-сообщества. При цьому ми бачимо, знову ж таки, що та заманювати е- нових особів, схожих на людей, тому що у них зазвичай дві ноги і дві руки, на фронт, все важче і важче. І це зараз не жарти, і я зараз не перебільшую цю історію. А, от дивіться, якщо до цього Москва була просто рекордним е, містом, яке е, закликало контрактників і виплачувало їм там по два мільйони рублів за підписання контракту, то тепер вже все, тепер не Москва, тепер Білгород. Білгород ставить новий рекорд із виплати е, за укладання контракту, і тепер Білгород обіцяє три мільйони рублів. Хто більше?
Три мільйони рублів заплатять кожному, хто в Білгороді підпише контракт, щоб піти десь в сторону України, і не факт, що дойти.